Господи всіх, щиросердечно дякуємо всім за святі молитви, за молитовне предстояння перед Господом Богом. З ласки Божої ми відправили службу всеночного бдіння напередодні Воскресного дня, напередодні Святої Неділі, напередодні Малої Пасхи. І цього року Божого недільний день серпня місяця, якщо говорити про дати відповідно до нового стилю, співпадає з днем пам'яті святої рівноапостольної мироносиці Марії Магдалини, тієї святої, яка, як говорять євангелісти, першою дізналася про те, що Христос воістину воскрес. І гадаємо, що це дуже знаменно, що свята неділя, День Господній, День Малої Пасхи, співпадає цього року Божого з днем пам'яті тієї святої, яка першою дізналася про Воскресіння з мертвих нашого Господа. І ще також цього року ми вшановуємо одну особливу дату. Це та дата, яка, гадаємо, увійде по-особливому згодом в церковний календар. І вже вона увійшла 4 серпня ми вшановуємо пам'ять митрополита Сурозького Антонія, видатного проповідника нашого часу, священнослужителя, богослова, який богословом себе відверто ніколи не вважав, того проповідника, який в першу чергу життям своїм проповідував святе Євангеліє, доносячи євангельські істини до всіх людей і до того сучасного світу, який його оточував, який і нас оточує. Рівно 10 років тому прийшов у вічність приснопам'ятний блаженний митрополит Сурозький Антоній, парафія якого на Британських островах настільки збільшилася, що виросла до рівня цілої єпархії, яка і донині живе, розвивається і служать її служителі і священство, і миряни Господу Богу, відчуваючи себе часткою Вселенської церкви, часткою Вселенського православ'я. Учитывая то, что среди дорогих наших всех присутствующих в храме сомолитвенников есть наши друзья, гости из Российской Федерации, из Белоруссии, это и участники Летнего Богословского института, это и иные гости, присутствующие на богослужении, молящиеся с нами в храме.
Я в дальнейшем хотел бы сказать еще несколько фраз, несколько предложений на русском языке, делясь с вами некоторыми своими мыслями и объявляя расписание служб, хотел бы обратить внимание на то, что касается, собственно, личности Марии Магдалины. Итак, завтра, в день воскресный, в день памяти равноапостольной Марии Магдалины, в день поминовения митрополита Сурожского Антония, мы начнем службу так, как мы стараемся начинать обычно в летний период. В 7 часов 30 минут богослужебные часы, 3 и 6, и приблизительно в 8 часов начало божественной литургии. До того, как обычно мы совершим наше приходское воскресное передлитургийное правило. Мы решили не изменять это правило, которое уже много лет у нас, и несмотря на то, что сегодня совершали правила ко святому причащению и канон, совершили ко причастию, да, и молитвы, и три канона, которые мы стараемся совершать, готовясь к причастию. Завтра мы тоже будем совершать правила ко причастию. Кто желает, можно подойти на правила ко причастию в церковь и здесь вместе со всеми, кто будет это правило в церкви совершать, помолиться. Завтра приблизительно в 6 часов 30 минут, это, конечно, для тех, кто сможет такое вот расписание, кто сможет его придерживаться, кто пожелает. В 6 часов 30 минут приблизительно мы будем начинать утренние молитвы, затем воскресная полуночница с чтением канона Пресвятой Троицы пятого богослужебного гласа. Затем, как обычно, мы совершим акафист святой нашего храма преподобной Параскеве Сербской, и приблизительно в 7 часов, 7 часов 10 минут правило ко причастию, канон ко причастию и молитвы ко принятию святых Христовых тайн. Как уже мы говорили, приблизительно в 7 часов 30 минут часы богослужебные 3 и 6, и затем начало литургии. Ожидается, что литургию завтра будут совершать.